Та, і оцей от сценарій з анексіями, псевдореферендумами, він же ж до чогось готується, до чогось іде. І це, можливо, ще щось, крім ядерного удару. Тобто, як ви бачите розвиток далі цієї ситуації після заяв вже нібито офіційного підписання, нібито документів про об'єднання наших територій в Російську Федерацію?
Ну, я думаю, що нічого особливого не трапиться. Справа в тому, що ця подія щодо анексії наших територій, вона більше направлена на внутрішнє споживання. Справа в тому, що восьмий місяць Путіну треба було щось продати населенню, що роб-, що робить армія восьмий місяць і чому повинна була відбуватися мобілізація. Зараз він цією подією від, ну, звітував перед суспільством, що ось ми завоювали території, ну вони їх називають звільненням, весь світ вважає це за завоюванням, окупацією. А, а також він їм продає ідею, що ну, якщо новітні території, то що треба йти їх захищати. Тому беріть речовий мішок і йдіть у військкомат за рушницею, щоб йти на війну. Ось для чого ці події. А, а він не оголосив війну, він не оголосив воєнний стан. Тому я думаю, що особливих змін, і фактично он, він оголосив війну Заходу. Фактично, звинувативши Захід у всіх смертних гріхах. Ну це знов ж таки виклик для більше для Заходу. Для нас нічого не змінюється, ми продовжуємо бойові дії, ми продовжуємо звільняти нашу територію. І я думаю, що і Російська Федерація, ну, принаймні найближчим часом не буде висувати ніяких інших вимог.